Вітаємо, ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 11 червня, і в цьому випуску ви побачите. Миколаївський національний аграрний університет взяв участь в 26-й міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2014». У Миколаївському національному аграрному університеті відбулася друга всеукраїнська науково-практична конференція «Українознавчий вимір у сучасній науці. Гуманітарний аспект». З 4 до 7 червня в Києві проходила 26-та міжнародна агропромислова виставка «Агро-2014». Миколаївський національний аграрний університет традиційно взяв участь у цьому заході та привіз зі столиці золоту медаль за вагомий внесок у розвиток аграрної освіти та промисловості. «Агро» – найбільша агропромислова виставка України та Східної Європи, найважливіший загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України. У цьому році у виставці «Агро-2014» взяли участь понад 900 учасників з 16 країн світу. Відкрив 26-ту міжнародну агропромислову виставку «Агро-2014» міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка.
Дорогі брати і сестри, шановні наші гості, дорогі мої колеги, які приїхали з різних куточків і з різних країн, дорогі наші українці, сьогодні виставка є унікальна. Сьогодні це той випадок, коли ми демонструємо внутрішньоукраїнському просторі, коли ми демонструємо і спілкуємося з нашими іноземними друзями, саме так, друзями і партнерами, що той сектор, той аграрний сектор і той кожен сільгоспвиробник може робити.
Миколаївський національний аграрний університет взяв участь у виставці та представив нові досягнення в освіті, науці та виробництві. Міністр аграрної політики та продовольства України відвідав експозицію Миколаївського національного аграрного університету та від ректора В'ячеслава Шебаніна отримав у подарунок фотоальбом, присвячений перебуванню міністра у Миколаївському національному університеті та запуску системи сучасного дощувального зрошення, яку в травні цього року ввів в експлуатацію Миколаївський національний аграрний університет.
Я вражений. Це перше. Друге, є над чим працювати. І третє, треба бути мобільним і вміти те, що ми робимо, продавати суспільству, продавати всередині України, продавати за її межами. Продати те, що є цінним, продати те, що є хорошим і якісним. Це одна задача, яка стоїть. Не штука виростити працівника, штука його інтегрувати в безпосередньо виробничий процес і зробити його кращим. Це наша задача. Я впевнений, що ми з нею впораємося.
Під час виставки керівництво агропромислового комплексу всіх регіонів України, топ-менеджери та фахівці підприємств агропромислового комплексу мали можливість плідно поспілкуватись та поділитися корисним досвідом.
Ваш павильон и ваша непосредственно выставка, и ваш университет всегда отличаются оригинальностью, всегда отличаются какой-то новизной. Мне очень приятно быть, тем более, что мы с вами соседи, Херсон и Николаев – это одна степная зона.
Мы с вами сотрудничаем, поэтому я желаю вашему университету процветания на перспективу. И вообще считаю ваш университет один из лучших. Это университет европейского уровня.
У кожного навчального закладу є родзинка. Всі дуже готувалися, всі підготовлені, але думаємо, що на наступний рік ми ще краще представимось. Ну, а що стосується Миколаївського національного аграрного університету, ну, ви завжди на рівні представляєтесь, у вас височайша завжди організація, дуже гарні, красиві стенди, експозицію гарно завжди представляєте. Ну, і такі дівчата красиві. <laughs> Ректор чудовий, дуже чудовий колектив і завжди приємно працювати з вами.
Що ця виставка дозволяє нам всім поспілкуватися, всім аграрним вузам, які є в нас в Україні, слава Богу. От, зокрема, і Миколаївський національний аграрний університет є нашими друзями. От недавно представники у нас були на злеті іменних стипендіатів та відмінників навчання у Вінниці. Дуже прекрасні люди, а тим більше представники Миколаївського національного аграрного університету дуже гарно представляють даний свій вуз. От, тримають тісні контакти зі всіма. Ну і так, як то каже, з нами, ми їх любимо, поважаємо, так як наших колег і друзів.
Щодо необхідності об'єднання науково-дослідних інститутів з аграрними університетами розповів професор Сергій Мельник.
Ніж говорити, чи є необхідність, чи нема, треба добре ці питання вивчити. Що мається на увазі? Взагалі, по природі своїй освіта і кафедри, які, і вчені, які працюють в освітніх навчальних закладах, ну, скажімо, університетах, да, вони також мають займатися наукою, прикладною наукою. А є наука фундаментальна. І якщо навіть технічно ми об'єднаємо там інститути наукового досліду і навчальні об'єднаємо, результату все рівно ми позитивно достатньо велико не отримаємо.
3 червня у Миколаївському національному аграрному університеті відбулася друга всеукраїнська науково-практична конференція «Українознавчий вимір у сучасній науці. Гуманітарний аспект», присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У 2011 році кафедра українознавства Миколаївського національного аграрного університету ініціювала проведення всеукраїнської науково-практичної конференції та цьогоріч успішно продовжила започатковану традицію. Відкрила другу всеукраїнську науково-практичну конференцію «Українознавчий вимір у сучасній науці. Гуманітарний аспект» та привітала всіх учасників проректор з виховної роботи Миколаївського національного аграрного університету Наталія Шарата.
Розширення сфери освіти та зміна її статусу породжує необхідність її постійного оновлення і реагування на економічні та соціокультурні зміни в суспільстві.
Під час конференції 67 науковців з провідних вищих навчальних закладів Миколаєва, Одеси, Львова, Києва, Харкова Разом зі студентами обговорювали актуальні питання, з-поміж яких викладання гуманітарних курсів у вищій школі, становлення загальнолюдських цінностей і формування національного менталітету, функціонування української мови та мов національних меншин, дослідження давньої, середньовічної, нової та новітньої історії, археологічні дослідження і дослідження актуальності спадщини Тараса Григоровича Шевченка для сучасності. Цікаві факти про сучасну графологію та вміння аналізувати почерк доповіла доцент кафедри мовознавства та логопедії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Лілія Рускуліс.
Нас, українців, характеризує розмашистий, круглий, великий почерк, як і наша велика, безмежна, щира душа.
Упродовж цієї цікавої теми Катерина Синявська, магістрантка факультету філології та журналістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, в своїй доповіді дослідила підпис Тараса Григоровича Шевченка.
Молодь має йти в ногу з часом. І, звичайно, коли такі досвідчені люди пропонують щось своє, щось вони віднайшли, цим треба користуватися і це треба доповнити, розвивати, тому що, звичайно, інформація, вона є інформація, і вона нам допомагає жити і шукати щось нове.
За результатами обговорення учасники конференції ухвалили такі рекомендації: сприяти утвердженню української мови як мови європейського рівня, започаткувати роботу зі збирання фольклорно-етнічного матеріалу різних регіонів України та активізувати обмін досвідом між гуманітаріями з методики викладання та застосування авторських технологій навчання студентів. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, нехай вам щастить.
Хто шукає, той завжди знайде, так було і є. А куди сховалося моє сонце золоте? Літо подарує нам пісні, синє море, білі кораблі, в чистім небі зоряний туман, щастя океан. Там, де ще не сказані слова, там його небачена краса, де його незаймані світи, будем я і ти. Знаю, завтра день новий моє літо принесе. Поміж всіх закоханих твоє серце віднайде. Літо подарує нам пісні, в синім морі.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.